Отже, мій чоловік каже, що не обов'язково кожної неділі ходити до церкви. Не знаю ж, як йому пояснити. Відвідини недільного чи святкового богослуження випливають із третьої Божої заповіді «Пам'ятай день святий святкувати». Це явна воля Всевишнього. Не слухати його, тут його великий гріх. Творець насправді не потребує нашого часу, де приблизно годину чи півтора, адже сам існує поза часом і простором. До церкви найперше ходимо, щоб самим змінитися на краще. Ряд християн не ходять до церкви у приписані дні на святу літургію, тому що не хочуть себе відчувати церковною родиною, є схильні до лінивства, а також мають слабеньку віру. Якраз парафія – то є духовна родина. Господня святиня схожа на духовну школу, де завжди вчимося вічних християнських істин, слухаємо Слово Боже та його пояснення, і духовну лікарню, в якій і лікуємося від різних душевних недуг, тобто пристрастей, аби мати духовний імунітет від усякого зла. Як можна це відкидати, що Спаситель залишив для нашого ж добра? Якщо парафія жива, то в ній треба відчувати себе приналежним до духовної родини, а не бути тільки прихожанином чи захожанином. У тій духовній родині головним є, звісно, Ісус Христос у Пресвятій Євхаристії, і Він завжди чекає на зустріч з нами грішними, зокрема у неділі й свята. До речі, якщо б хтось не приходив довший час до своєї сім'ї, не відвідував близьких родичів, то як би така поведінка виглядала? Чуймося невіддільною частиною нашого рідного храму, нашої духовної домівки. Є така до теми повчальна притча під назвою «Проповідь біля каміна». У ній розповідається, що, мовляв, один парафіянин, який раніше щонеділі брав участь у святій літургії, перестав ходити до церкви. Минав час, чоловік не з'являвся у церкві, і священник вирішив до нього навідатися. Двері його будинок були відчинені, і душпастер зайшов до оселі. Колишній парафіянин сидів сам однісінький перед каміном.
Побачивши священника, він кивнув йому головою, привітавшись, і жестом запросив сісти. Зручно примостившись, отець розглядав полум'я, що гарно вигравало у каміні. Вони обидвоє мовчали. За кілька хвилин священник зненацька підвівся, взяв щипці, схопив ними палахкотливу головенку і відклав її вбік далеко від вогню. Опісля сів знову. Мовчанка тривала. Самотня головешка перестала палати і тільки ледве червоніла, а згодом зовсім охолола і почорніла. Священник знову встав, узяв щипці і поклав охололу головешку назад у вогнище. За мить вона запалала так само, як і решта. Відклавши щипці, душпастер мовчки попрямував до виходу і коли дійшов до порогу, почув: «Дякую за відвідини і проповідь. Цієї наступної неділі я обов'язково прийду». Дорогі мої, без духовної родини, церковного життя ми духовно гинемо і губимо багато Божих ласк. Відтак наше земне життя втрачає сенс, адже живемо, щоб приготуватися до вічності, до реальної зустрічі з Всевишнім у потойбіччі. Церква – це не бюрократична організація, це історія любові, сказав Папа Франциск. Лінивство теж є тяжким гріхом. Ті, що називають себе християнами, не відвідують так само церкви через банальну причину – лінь. Лінивство, як відомо, входить до 7 смертних гріхів. До речі, пропустити без поважної причини службу Божу в неділю чи свято є тяжким гріхом, так стверджує Свята Мати Церква. Є 3 поширені поважні причини, щоб пропустити богослуження. Важка хвороба, дехто все життя прикутий також до ліжка. Коли ми є в такому місці, де взагалі нема церкви чи священника. І ще, як нема в що зодягнутися. Ну, тепер, звісно, що це дуже рідко. Дехто має час на все, тільки не на свою душу. Тільки грішити слід лінуватися. Якщо якийсь гріх постійно повторюється, то стає налоговим, а це вже як хронічна хвороба, тільки духовного характеру. У такий спосіб стаємо вельми нещасними.
І останнє, віра – це як дар Божий. Господь дарує нам безцінний дар віри в момент нашого хрещення. Якщо ми продовжуємо опісля жити церковним життям, то віра тільки зростає, стаючи милою в очах милосердного Батька. Досить мізерна віра в тих, які не є практикуючими християнами. Якщо хтось не сповідається, не причащається, ходить до церкви кілька разів на рік або й взагалі став байдужим до релігійного життя. Критикують не Христа, а християн, тому що вони на нього не схожі. Дияволу дуже вигідно, щоб християни втратили живу віру в Бога, а відтак і у вічне спасіння. Неможливо вірити в Ісуса лише в душі, як неможливо в душі митися чи наїстися. Беручи активну участь у житті Христової Церкви, отримуємо духовну силу. Коли ми є в Божій ласці, то не впечеться нас так швидко нечистий. Він мусить відступити, якась ворожба і так далі. Ми дуже боїмося, що нас вроки чіпають, що нам щось пороблено. Дорогі мої, треба ходити до церкви, треба бути воцерковленою людиною. Якнайчастіше сповідайтеся, причащайтеся, і тоді нічого з цього вам не пошкодить. Однак чимало християн сьогодні вірять у себе, вірять людям, але не довіряють Богові. Отож бачимо, що неділя є Господнім днем. Хто її не шанує, уникає у той час храму, не шанує з гордості самого Бога, чим тяжко грішить. Так само треба не забувати і про церковні свята, особливо 12 головних у цілому літургічному році. Або християни творять живу парафію, або її руйнують. Божий храм є не тільки домом Всевишнього, але й нашою домівкою, про котру варто піклуватися, як і про безсмертну душу. У церкві є насамперед Євхаристія, тобто справжній Христос. А без цього церковні таїнства на загал гасне в корені наша християнська віра. Як настане фізична смерть, то буде вже запізно.
Пам'ятайте, церква – це не споруда. Церква – це люди, а не місце, те, чим християни є, а не куди ходять. Це сім'я, яка має збиратися разом задля Євхаристії, спільних молитов, спілкування. Саме тому потрібна жива участь. Звісно, ви можете переглянути трансляцію по телебаченні, але не буде зустрічі з іншими, не буде причастя. Звісно, можна й самому молитись і читати Біблію, але ви не отримаєте того, що дає спільна молитва. Церковна спільнота потрібна вам насамперед тоді, коли скрутно, коли все гаразд, ми не надто потребуємо допомоги, бо заряджуємо собі самі. Але церковні спільноти є для того, щоби допомогти звестися, коли падаємо, допомогти проснутися, коли впадаємо у духовну сплячку. Спільнота – це середовище, в якому можемо духовно рости, де кожен учасник може допомогти і потребує допомоги від тебе водночас. Але ти не зможеш оцінити цього, якщо не будеш присутнім. Зібрання людей в ім'я Боже – це завжди середовище благодаті, бо Господь присутній там. Ми збираємося в церкві для того, щоб робити це на спомин і славу Божу, щоб втішатися благодаттю, зростати духовно. Адже Господь сказав, це чиніть на мій спомин. Бог приходить до нас, щоби скріпити, адже недармо в народі називається це служба Божа. Бог хоче послужити нам. Кожного разу у Євхаристії приймаємо тіло і кров Господню на спасіння душі і тіла. Якщо не їстимете тіла Сина Чоловічого і не питимете Його крові, не матимете життя. Дома цього ми не зможемо зробити, чи через онлайн-трансляції. Якщо переживаємо певну кризу, то насамперед довірмося Богові, просімо у Нього благодаті йти до церкви і любити її.
Йти тому, що кожної неділі твої ближні збираються і пригадують смерть за наші гріхи і воскресіння Спасителя. А це саме те, про що всі ми маємо пам'ятати, незалежно від того, що діється у нашому житті. Іти тому, що камінь, який загородив нам вихід з печери відчаю, може бути відсунений за одну ніч, і якщо Бог одного разу це зробить, то його не зможуть зупинити ні римські воїни, ні юдейські первосвященники. Іди до церкви, бо ти прагнеш, щоби твій шлюб став кращим. Іди, іди, бо твої проблеми не настільки реальні, як тобі здається. І тому що хліб і вино говорять про розп'яття найгірших твоїх гріхів і моментів, які ти коли-небудь переживав. Іди до церкви, щоби духовно зростати. Дозволь Богу діяти у твоєму житті. Після причастя запросто можемо сказати, вже не я живу, а живе в мені Христос. Дуже важливо бути у церкві, особливо тоді, коли тобі не хочеться бути в ній. Тому особливо тоді йди до церкви. До кого ж мені порівняти людей оцього роду? До кого ж вони подібні? Вони подібні до дітваків, що на майдані сидять і одні до одних кличуть та промовляють. Ми грали вам на сопілці, та ви не танцювали. Ми вам співали жалобної, та ви не плакали. Прийшов бо Іван Хреститель, що не їсть хліба і не п'є вина, та ви кажете, що він біса має. Прийшов син чоловічий, що їсть і п'є, а ви кажете, це ненажера і п'яниця, приятель митарів та грішників. Всі діти мудрости виправдали її. Байдужість або критика. До кого, отже, мені порівняти людей оцього роду? До кого ж вони подібні? Ми могли б одразу зупинити дискусію, заявивши, що ми точно не належимо до покоління Ісуса. Але достатньо прочитати далі, щоби переконатися, що після 2000 років мало що змінилося. Вони подібні до дітваків, що на майдані сидять і одні до одних кличуть та промовляють. Ми грали вам на сопілці, та ви не танцювали, ми вам жалобно і співали, та ви не плакали.
Як же складно провокувати людей до дії. Дуже часто легше прийняти байдужу позицію або без перестанку критикувати. По суті, щоб ніколи дійсно не взяти на себе відповідальність за те, з чим маємо справу. Прийшов бо Іван Хреститель, що не їсть хліба і не п'є вина, а ви кажете, він біса має. Прийшов син чоловічий, що їсть і п'є, а ви кажете, це ненажера й п'яниця, приятель митарів та грішників. Змінити життя. Віра має значення, тільки якщо вона змінює наше життя. Але варто запитати самих себе, чи насправді хочемо, щоб хтось змінив наше життя? Адже якщо зміни дійсно відбудуться, ми більше не зможемо скаржитися, робити з себе жертву та мати претензії до всього світу. Насправді виглядає, що ми дуже любимо скаржитися, грати роль жертви та звинувачувати інших. Ми говоримо про зміну, але водночас знаходимо незліченні можливості, щоб вона ніколи не настала. І незалежно від того, чи зустрінешся ти з жорстоким Іваном, чи співчутливим Ісусом. В першому випадку скажеш, що він ригорист, або що він перебільшує, а у другому, що це добродушна людина, яка, однак, дуже любить товариські вечірки. Відвідини недільного чи святкового богослуження випливають із третьої Божої заповіді. Пам'ятай день святий святкувати. Це явна воля Всевишнього, не слухати його великий гріх. Творець насправді не потребує нашого часу, тих близько годину-півтори, адже сам існує поза часом і простором. До церкви найперше ходимо, щоби самим змінитися на краще. Багато християн не ходять до храму у приписані дні на літургію, тому що не хочуть відчувати себе церковною родиною, а також тому, що схильні до лінивства або мають слабку віру. Парафія – це духовна родина. Господня святиня схожа на духовну школу, де завжди вчимося вічних християнських істин, слухаємо Боже Слово та його пояснення, а водночас на духовну лікарню, в якій лікуємося від різних душевних недуг і пристрастей, аби мати духовний імунітет від усякого зла. Як можна відкидати те, що Спаситель залишив для нашого ж добра? Якщо парафія жива, то в ній треба відчувати себе приналежним до духовної родини, а не бути тільки прихожанином чи захожанином.
В цій духовній родині головним є, звісно, Ісус Христос у Пресвятій Євхаристії, і Він завжди чекає на зустріч із нами грішними, зокрема в неділі свята. До речі, якщо б хтось не приходив довгий час до своєї сім'ї, не відвідував близьких родичів, то як така його поведінка виглядала? Почуваємося невіддільною частиною нашого рідного храму, духовної домівки. На цю тему є притча під назвою «Проповідь біля каміна». В ній розповідається, що, мовляв, один парафіянин, який раніше щонеділі брав участь в літургії, перестав ходити до церкви. Минув час, чоловік не з'являвся в храмі, то священник вирішив до нього навідатися. Двері до будинку були відчинені, і душпастер зайшов до оселі. Колишній парафіянин сидів сам самісінький перед каміном. Побачивши священника, він кивнув йому головою, привітався і жестом запросив сісти. Зручно вмостившись, отець розглядав полум'я, що вигоряло в каміні. Вони обидва мовчали. Через кілька хвилин священник зненацька підвівся, взяв щипці, схопив ними палахкотливу головешку і відклав її вбік, далеко від вогню. Опісля сів знову. Мовчанка тривала. Самотня головешка перестала палати і тільки ледве-ледве червоніла, а згодом зовсім охолола і почорніла. Священник знову встав, узяв щипці та поклав охололу головешку назад у вогнище. За мить вона запалала так само, як і решта. Відклавши щипці, душпастер мовчки попрямував до виходу, а коли дійшов до порога, почув: «Дякую за відвідини і проповідь. Чи наступну неділю я обов'язково прийду до храму». Дорогі мої, без церковного життя і спільноти ми духовно гинемо і втрачаємо багато Божих ласк. Відтак наше земне життя втрачає сенс, адже живемо, щоби приготуватися до вічності, реальної зустрічі Всевишньому потойбіччі. Церква – це не бюрократична організація, це історія любові. Лінивство, пам'ятаємо, що є тяжким гріхом. Ті, що називають себе християнами, не відвідують церкви так само через банальну причину лінь. Лінивство, як відомо, належить до семи смертних гріхів. До речі, пропустити без поважної причини службу Божу в неділю чи свято є тяжким гріхом. Духовною смертю, як стверджує Свята Мати Церква. І навіть ті, хто причащається часто, то вже до причастя не можуть іти без сповіді, коли є опущена служба Божа без поважної причини.
Є три поширені, поважні причини, щоб пропустити богослуження. Важка хвороба, дехто все життя прикутий до ліжка, коли в тому місці, де ми є, немає церкви чи священника, і ще коли нема в що зодягнутися. Тепер це вже, можливо, вкрай рідко. Дехто має час на все, лише не на свою душу. Тільки грішити слід лінуватися. Якщо якийсь гріх постійно повторюється, то стає налоговим. А це вже як хронічна хвороба, але духовного характеру. В такий спосіб стаємо вельми нещасними. У момент нашого хрещення Господь дарує нам безцінний дар віри. Якщо ми продовжуємо після цього жити церковним життям, то віра тільки зростає, стаючи милою в очах милосердного Батька. Однак в тих, які не є практикуючими християнами, віра мізерна. Так само і у того, хто не сповідається, не причащається часто, ходить до церкви кілька разів на рік, а тільки тоді, коли щось святять, або й взагалі став байдужий до релігійного життя. Критикують не Христа, а християн, тому що вони на нього не схожі. Дияволу дуже вигідно, щоби християни втратили живу віру в Бога, а отже й вічне спасіння. Неможливо вірити в Ісуса лише в душі, так само, як неможливо в душі митися чи наїстися в душі. Беручи активну участь у житті Христової Церкви, отримуємо духовну силу. Коли ми є в Божій ласці, то не до нас не підступить так швидко нечистий. Нема настільки частих спокус. Однак мало християн сьогодні вірять у себе, замість того, щоб довіряти Богу. Отож, бачимо, що неділя є Господнім днем. Хто її не шанує, уникає храму, з гордості не шанує самого Бога і цим тяжко грішить. Треба не забувати і про церковні свята, особливо 12 головних у цілому літургійному році. Або християни творять живу парафію, або її руйнують. Божий храм є не тільки домом Всевишнього, але й нашою домівкою, про яку варто піклуватися, як і про безсмертну душу. У церкві є насамперед Євхаристія, тобто справжній Христос. А без церковних таїнств згасає наша християнська віра. Коли настане фізична смерть, то буде вже запізно. І на кінець, тим, хто говорить, що перестав ходити до церкви через священника або через інших християн, нагадую, що до церкви не ходять ані з симпатії до служителів, ані через дружелюбність парафіян. Пам'ятаймо, що тим, хто дійсно Має значення, коли ми хочемо пити, є вода, а не красива склянка. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний, залиште коментар під відео, також я уділю благословення під ним, напишіть імена, для кого хочете. І про